Зараз ознайомитись, тому ознайомитися.
Дивіться,
Я розумію, до що ти ведеш.
дивися, я заявляю от злочин. Ви мені перешкоджаєте, ви нарушаєте. От я ще раз заявляю. Це моя воля заявити, що ви. От, ми зараз там не в офісі вас в СБУ, ми біля офісу, ми на неформальна обстановка, да? Злочин є. От як ти на то дивишся, як працівник СБУ? От твоє начальство тобі вказало, завідомо злочинний наказ дало, перешкодити мені розслідуванню це. От я хотів з ними поговорити. Я розумію, що ну, ми з тобою ні до чого не дійдемося. Ти нічого не скажеш. Говорив, говорив. Блядь, я просто. Ну от я з ними хотів поговорити, думав, туди зайду там. Вчора я був загружений, не зміг то поговорити, да? Ну, бо це, розумієш, оці бумажки складені на кого?
На тебе.
Як то на мене? Тут складено на кого? Жук АГ, да?
Да.
А я Андрій. Вже не сходиться.
Жук Андрій.
Вже не сходиться.
Чому не сходство?
Ну, тут на Жук Андрія Григоровича.
Але ж диви, у твоїх документах, наприклад.
То не моїх, це документи, які ми користуємося.
Добре, беремо посвідчення журналіста, правильно? Там як вказано?
Ну, і що? Це посвідчення, яким я користуюся.
Жук АГ.
Дивися, ми беремо бумажку.
Ну, значить, це на особу, якою ти користуєшся, Жук АГ складено на тебе.
Добре, я. Він ознайомлюється, давай ми з тобою просто. Він хай ознайомлюється. Дивися. Давай так по ділу. Розумієш? Ну, правильно, він ознайомиться. От то до нього претензії, він хай говорить з ним. Вони спілкуються, ми з тобою поспілкуємося як люди. Дивись. Є злочин. І ви як СБУ, Служба безпеки України, яка має шанувати закони, соблюдати, ви маєте мені сприяти. Ви зараз щось непонятно, якими діями займаєтеся. З ким я тоді, виходить, розмовляю? Бля, я не знаю. Ну я без до тебе, бо тому що ти вчишся, ти просто тебе начальство заманює свідомо в оману, да? Ну, твоїми руками робляться грязні діла. Начальство, от я вчора був в кабінеті, там хтось дзвонив, начальник переживав, як ви, молоді пацани, виконуєте завідомо злочинний наказ. Посадите ви мене, не посадите, це вже друге питання. От я розслідую справу, хлопці воюють, а ви чим займаєтеся? Ви не даєте можливості, щоб ми з вами повернули в бюджет куча бабок. От з ким тоді я говорю?
Не, почекай, ти хочеш сказати, що ми не воюємо?
Ви дивися, ви зараз, ні, от такими діями я прямо заявляю, що ви для мене як внутрішні вороги, ви мені супроти...
Диви, скільки родичів ворогів також, скільки також хлопців воюють.
Я хочу повернути бюджет країни сотні мільйонів гривень. В чому проблема? З вересня місяця в мене куча відео. От ти ж бачив, скільки в мене відео, як від мене втікають, як не хочуть вести. Не хочуть сприяти мені правоохоронці. Ви, як правоохоронці, маєте допомогти мені, а ви не хочете. Тобто, виходить, я завідомо злочинцями говорю. Внутрішніми ворогами, які мені не хочуть допомогти.
Повернути гроші в бюджет. І ви мені кажете, от подивись, будь ласка, от хай вони там дивляться, між собою спілкуються, наші бумажки. А ми як люди спілкуємося, да, поки що. Хоча ти на службі, ти як особа, а я людина. І що би зі мною? Знаєш, я коли йшов на той факт, мені рідні і близькі кажуть, а от якщо що станеться? Я кажу, та я, ну, війна, в країні війна. У нас є внутрішні і зовнішні вороги. Зараз для мене внутрішні вороги — це от в особі тебе, от твоєї отої інстанції СБУ, ви всі. Бо тому що ви мені перешкоджаєте повернути від злочинців, забрати гроші, повернути бюджет. Ви мені якусь розказуєте відео півторарічної давності. А ти бачив то відео? От дивися, хвилина, от відкрий в Ютубі.
Я дивився твої всі відео, я пам'ятаю.
Ти бачив, що не співпадає слова? От хто для тебе такі ці?
Ось сьогодні тільки що переслухав два рази.
Дивися.
Все совпало з тим, що там вказано. Дуже все совпало.
Дивися, от небожителі то хто, по-твоєму?
Небожителі, там ми не посилаємося на небожителів.
Чому там переписано, що росіяни?
Я тобі говорю, ознайомся, ми не посилаємось на факт небожителів. Там не вказано це.
Чому там пише росіяни? Чому пише
Там не пише росіяни.
У мене є копія.
Перечитай, кажу, ознайомся.
А, вже переправили, так?
Ми не переправляли нічого. Як воно було вчора, так і є.
Да?
Те, що там небожителі, я не знаю, до чого ти ведеш.
Пише. Так я вчора в суді навіть показував, пише росіяни, а там не росіяни, там небожителі. То виходить, росіяни це не слов'яни. А небожителі для мене, я на моєму розумінні, це мої думки, які я не нарушаю нічим, це моя власна думка з історичних фактів, я трактую. От, придумали якусь там статтю, якусь там це, щось я типа закликаю чи не закликаю. Це я висловив свою думку. Але я, дивися, я викриваю злочин, реальний злочин, декілька сотень мільйонів гривень. Реальний злочин чи ні? Як ти рахуєш, на твою думку, як працівника правоохоронних органів?
Ну, звичайно, що.
Чому мені не сприяють? Я відкрив кримінальні справи, от мені дали бумажки, після того я більше не знаю.
На підставі чого ти їх відкриваєш, мені просто цікаво.
Суд ухвалив рішення. Але дивися, ухвали, якщо взяти ухвали суду, да, і взяти витяги, да, вони не співпадають зміст. Я відкрив, наприклад, одну справу в Голосіївському районі, зобов'язали порушити кримінальну справу по поводу дій БЕП, які покривають казино. А начальник райвідділу написав, що в них в висновку є, в них в Голосіївському районі ігрові заклади. Тобто, якщо ти візьмеш ухвалу суду і ти візьмеш витяг справи, да? Ну, підробка йде. Реально. Щоб події не співпадають. От ухвала суду говорить, розслідуйте дії БЕП, які покривають казино, а начальник Голосіївського району райвідділу міліції, поліції каже, а у нас тут заява, що в нас в районі ігрові заклади, а за БЕП нічого не пише, не співпадає, розумієш? Передає ту підроблену справу прокурору, прокурор каже, а тут не було за БЕП, тому я передав БЕП. У мене ж є відео, ти ж бачив, да? Ти дивився чи ні? Чи ти пролістав, бо тому що прокуратура — це не ваше відомство, да? Дії прокуратури і... А?
Я ознайомився зі своїми матеріалами.
Так, от бачиш, це не факт злочину, ні? Що коли потім прокурор втікає, бо типа все рено, і він мені проголосив, що йому завідомо підробна справа попала. Це не факт злочину, який ви чомусь не розслідуєте. Чому такі не розслідуються працівниками СБУ, що працівник управління поліції підробив справу, подав прокуратуру. І БЕП там не фігурує. Хоча в мене по ухвалі суду фігурує БЕП. Як так буває?
Зажигалки не буде?
Ні, ну, в тебе є.
Та я знав, що так чисто. Я сам не курю, але якщо робить, я не пробую, бо то воно вже давно лежить. Дякую. Колекція, бачиш що? Ну, ФВБ. Звітом ще. Ще стара запаси, бо не курю, так чисто буває. Розумієш? І коли от ти, наприклад, як працівник СБУ, бачиш такий факт, що прокурор проговорився при 102 слідчо-оперативній групі, що йому попало завідомо підробна справа. То, на твою думку, це злочин чи не злочин? Що викривлена ухвала суду. Я подав, то ніхто не вважає. Я подав далі, ніхто не вважає. На Сихові у Львові в мене прокурора чуть не посадили, але його бистренько відправили в відпуск, щоб зам'яти питання. І знаєш, що вийшло? Я приїхав сюди, мені, от ви зараз на хвіст наступили, я кажу, ви за мною мене переслідуєте. Бо тому що я мав зайнятися прокурором, який теж отак само підробив справу. Розумієш? От ти зараз хто? Молодший слідчий чи хто?
Просто слідчий.
Просто слідчий. От дивися, я тобі заявляю факти злочину, да? От що робити? От як нам бути? От ти мені кажеш, подивися оті бумажки, що я проговорив свідомо, я не нарушив права ніякі. Я людина, яка собі висловлює історичні факти і констатує. Але я займаюся, крім того, викриванням злочинців. Коли хлопці воюють, злочинці ділять бабки. От ти зараз, наприклад, чуючи цей злочин, ти, якщо ти промовчиш і не виконаєш це, ти получаєшся теж злочинцем. От з ким я говорю? Ти мені кажеш, подивися отут бумажки. Ну, получається, якщо ти підтримуєш злочинні дії, ти автоматично соучасник. І всі ваші.
Я кажу, це моя воля. Я заявляю, злочин де. Давайте, хлопці, поможіть мені. Хай прийде начальство, хай мене що хочуть зроблять. Я хотів їм заявити, я думав, хтось прийде це. Я прийшов, я ж приходжу всюди, ти бачиш. Я не боюся вас. Ви просто фігури номінальні на посаді. Хочеш, визвони когось, позвони, хай прийдуть. Я їм то що.
Я дзвонити нікого не буду, давай з тобою зараз по ділу. Ти ознайомлюєшся чи ні?
Та вони ознайомлюються. Ну,
Ну, тобто ти відмовляєшся, правильно?
ну вони ознайомлюються. Що ти, при чому тоді?
Ні, не ознайомлюйся, ти матеріали будеш зараз вивчати?
Ну дивись. Так вони не до мене мають відношення до.
Ну, просто, друже, тоді зараз записуємо на відео це все як положено.
Та що хочеш роби. Розумієш?
Я, я твою позицію почув, тобто ти відмовляєшся, значить я займаюся.
Я тобі проголосив, дивись. Та вони дивляться там. Вони дивляться, бумажка дивляться бумажку.
Хто вони дивляться? Не бумажка, ти ознайомишся з матеріалами чи ні?
Та то не до мене яке відношення до людини мають бумажки, видані якісь фікціями СБУ і проче.
Ну.
Давай я запишу. Сядь, давай я тобі удобніше сяду.
Ні, записувати треба, ти просто що.
Давай я сяду удобно.
Сьогодні у нас 23.07.07 24 рік, підозрюваний Жук Андрій Григорович відмовився від ознайомлення з матеріалом.
Так. Чому? Вони ознайомлюються, бач? От підозрюваний дивиться бумажки.
Все, мою дію завершено.
От. І це. Давай ми повністю проголосимо. От. Бач, ти знову іскажаєш.
Що скажу, я це все побачив.
А?
Ну, все, що було, то.
Ну, дивися, підозрюваний, от, ви називаєте його підозрюваним. Він дивиться, да? От вони спілкуються. О.
Сьогодні у нас 23.07. Друже, а в чому взагалі, давай я зараз просто зрозумів позицію, я буду йти, бо ще є справа.
Тобто,
От пару слов.